Фестиваль родинної творчості вшосте стартував у Прилуках. На святі сімейних цінностей, приуроченому Міжнародному дню сім'ї, Дню матері, було людно, тепло та затишно.
Сім'я – це, мабуть, саме головне, що в нас зараз є. Це наш, ну, оплот. І якщо ви ж бачите, що робиться, коли розлучають сім'ї, коли дітей відривають від батьків. Тому сім'я – це все головне, це все, з чого починається. Всі наші оці дітки починаються все з сім'ї. І виховання, і любов до сім'ї, і любов до батьківщини, і любов до мами, тата, до друзів. Це все сім'я.
Свої творчі здобутки представляли двадцять обдарованих родин, дивували глядачів унікальними талантами.
Це і хореографія, і мистецтво художнього слова, це і пісня. Власне, окрім самого родинного фестивалю, на самій театральній площі є різні локації для діток, для родин, тобто можна посмакувати солодкою ватою, можна десь розважитися в інших якихось місцях. Ну а основне – це, звичайно ж, надихнутися майстерністю і талантом наших прилучан.
Унікальним виконанням легендарної пісні «Незламна» розчулили всіх, хто відвідав культурний захід прилучанки Кіра та Тетяна. Донька і мама як учасники на фестивалі родинної творчості вперше.
Кожний виступ – це як перший, це дуже класно і враження великі.
Дуже гарне свято, сімейне свято. Дітки старались. Я взагалі перший раз з дитиною вийшла на сцену. Ну, взагалі позитивні емоції, чудово.
На імпровізованій сцені Ем Бе Ка мами, доньки, сини, братики, сестрички та подружжя співають, декламують, жартують і, головне, вкотре доводять: українська нація славиться традиціями, багатим духовним світом. Українська нація незламна.
Необхідно проводити ті заходи, які єднають українців, які демонструють світові нашу незламність і нашу непереможність. Тим більше, якщо вони проходять під егідою все-таки як благодійні заходи, а саме таку ідею фактично сповідує вже більше року саме міський будинок культури і інші наші заклади і установи культурні. Тому я думаю, що об'єднані такою великою метою – це перше – продемонструвати світові нашу незламність, нашу непереможність.
Ваші оплески нашим маленьким і таким талановитим, а також Аріна та Влада Сребродольські нагороджуються диплом за участь та цінними подарунками за участь у нашому фестивалі.
Друге – це все-таки продовжувати зберігати нашу ідентичність українців, нашу національну, скажімо так, особливість через творчість, особливо через родинну творчість.
Наші такі маленькі, але такі талановиті сестрички, я знаю, що вони дуже-дуже старалися, і можна їм гучніше поаплодувати, тому що це дуже-дуже хвилююче першими виступати і дарувати вам свою творчість.
І третє – це, звичайно ж, підтримувати фінансово наші Збройні сили України. Є ті фактори, які визначають необхідність таких заходів.
Ми дякуємо нашим.
На творчому родинному святі атмосфера взаєморозуміння, підтримки один одного. Світ мистецтва допоможе забути про жахіття війни, допоможе вижити.
Спасибі велике за це свято, за свято для родин, тому що це дуже важливо зараз, в такий час.
Війна хоч іде, але це потрібно проводити, тому що мотивація повинна залишатись, тому що ми всі люди. Я розумію, що багато хто помирає якраз на фронті, якраз вони борються за наше життя, але Люди повинні відволікатися від війни, хоч іноді, тому що постійний стрес якраз приведе до того, що люди просто не зможуть далі е, переносити цю війну, і це м, погано може вплинути на їх стан як здоров'я, так і загальної ситуації.
Фестиваль згуртував і маленьких, і дорослих, і містян, і переселенців, об'єднав у велику, дружню, непереможну родину.
Я вітаю всі родини нашого міста, взагалі вітаю всі-всі-всі родини, вітаю з цим святом, бажаю швидшої перемоги, бажаю, щоб всі родини залишилися цілими. Мама, тато, братики, сестрички, бабусі, дідусі. Всім довгих років життя, щасливого безхмарного неба і хай закінчиться війна.
Хотілося б всі-всі родини, які, на яких сьогодні фактично тримається і фронт, і на яких тримається тил, привітати з Міжнародним днем сім'ї.
Також рідня, брат та сестричка Олена та Михайло Церковні.
Тримаймося за корені нашої родини, великої родини українців, і за кожен маленький корінчик, який складається в одне велике родинне дерево України.
Трьохгодинне родинне свято пройшло на одному подисі. Всі учасники отримали дипломи фестивалю та цінні подарунки.